Ну, давайте подумаємо, які факти ми знаємо про це. Значить, у нас є заява від КМДА, де вони сказали, що на те, щоб усунути проблему біля метро Деміївська, знадобиться від півроку. Потім ми знаємо, що технічно це доволі складні роботи. Про це також заявили в КМДА, що треба викопати яму, здається, 8 на 10 метрів завширшки і глибиною десь 10 метрів. Потрібно вирізати шматок пошкодженого тунелю і замінити його. Тобто, фактично те, що сказав Бахматов, потрібно побудувати шматок нового тунелю, але в чому різниця? Його будували закритим способом, а тепер це треба зробити відкритим способом, а ще й виконати закріплення ґрунтів. Знаєте, я думаю, що це дуже непрості роботи, ми перелічили, і від півроку це дуже оптимістично, дійсно вважати, що від півроку ми з цим впораємося. Думаю, що на це знадобиться більше часу. І, до речі, ще ми що знаємо, що грошей на це ми не планували. Тобто я дивився бюджет Києва на 24 рік, і там цього не було заплановано. От депутати не думали, що зламається щось в метрополітені в такому сенсі, і тому на це буде треба шукати, перерозподіляти гроші. Тому враховуючи, і ще що ми знаємо, що Київ систематично запізнюється із відкриттям своїх транспортних об'єктів. До прикладу, нам Подільський міст, метро на Виноградар, Шулявська розв'язка, навіть Поштова площа, вона ще, наскільки мені відомо, не добудована, тобто вона ще об'єкт будівництва. Тому, виходячи з цього, можна зробити висновок, що Київ і цього разу запізниться із реалізацією транспортного об'єкту, і так це може скласти 2, може 3, може 5 років. Я погоджуюся з Бахматовим, що такий сценарій цілком вірогідний.